Дорогі брати і сестри, сьогодні церква перед нами ставить постать святого Марка Євангелиста. Він написав, тобто Бог так вчинив, що він став знаряддям для того, щоб написати Євангелію, найкоротшу з усіх Євангелій. І Бог Марка використав для цієї важливої місії, щоб ми сьогодні з вами мали знання про те, що відбувалося в той час в Єрусалимі, і не тільки в Єрусалимі, що хотів до нас всіх донести Ісус Христос, яку добру новину. Що ми знаємо про святого Марка? Марко більш всього був сином Марії, яка була власницею цього саду Гетсиманського, оливного саду, де Ісус Христос молився і переживав свої останні страждання, такі підготовчі до того, щоб бути засудженим, бути бичованим, коронованим терням, пройти хресну дорогу і розіп'ятим. І в тому саду Ісус Христос був взятий воїнами, римлянами і також воїнами, які були послані від старших юдейських, був фактично в цьому саду ув'язнений. І Марко теж так говорять, що це був той, хто втік, залишаючи покривало, тобто втікав голим від того, щоб не бути ув'язненим, щоб не бути спільником з Ісусом Христом разом. Він ще тоді не був і християнином, тобто він ще не був охрещений, бо фактично ще самого хрещення як такого не існувало. Апостоли почали вже хрестити після того, як Христос вознісся, як зіслав Святого Духа. Ну і ми з вами чуємо в сьогоднішньому слові короткому уривку, що Петро вітає братів всіх і також мій син Марко. Тобто Петро говорить, що мій син Марко, це йдеться про те, що він більше всього, що його охрестив, а друге, що в них були такі відносини, як батька з сином, такі близькі, теплі відносини. Тому такі знання маємо, ну і Євангелію, яку написав. Ясно, що ми знаємо, як писалися Євангелії, писалися богонатхненними авторами. Тобто Марко був богонатхненним автором. Бог його надихав на те, що він нам залишив ці знання про те, що він чув, від Петра чув, та від Павла також чув, від Якова, бо тому що він, як я вам читав на початку, товаришував теж і з Павлом, і з Яковом, да, в подорожах місійних. Те, що він чув про Ісуса Христа, те він і передав.
І в сьогоднішній Євангелії ми з вами чуємо, в цьому уривку Євангелія ми з вами чуємо, що Ісус Христос говорить до апостолів, до 11, після вже свого Воскресіння, що ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє, проповідуйте добру новину. Це завдання місії апостолів – проповідувати Євангеліє, звіщати Бога. І Марко дуже чітко це передає, конкретно говорить про те, що так заповів Ісус Христос для апостолів. Ну, ясно, що сьогодні такими правонаступниками апостолів є єпископи, так, по прямій лінії. Да. І тому, коли ми говоримо, що про сьогоднішнє завдання церкви і кожного з нас, християн, це звіщати Євангеліє всьому створінню. Да. Тут навіть не уточнюється, що людям, а всьому творінню. Да. Коли ми згадаємо з вами святого Франциска, який проповідував теж і рибам навіть, да, і тваринам, і фактично всій природі, всьому, що існує. Євангеліє не жалів для цього. Ну, ясно, що Євангеліє перше за все для людини, тому що вона покликана до того, щоб сказати людині, що ти маєш можливість спастися, ти маєш можливість бути дитиною Божою, да, коли будеш охрещений. Ти маєш можливість війти до Царства Небесного, успадкувати ту спадщину, яку для тебе приготував Бог. Тобто ти не загинеш в своїх гріхах, Бог тобі приготував величезні дари, щоб ти не загинув, щоб ти жив вічно, щоб не тільки твоє земне життя тут закінчилось і більш життя не буде, а Євангеліє нам показує, що є ще вічне життя, до якого кожен з нас прямує і мав би прямувати. І що в цьому уривку Євангелію ми далі чуємо з вами, що ідіть проповідуйте, Ісус каже, тобто говоріть, в будь-який спосіб, хто як вміє. Хтось вміє говорити голосно, хтось тихо, хтось дуже скромно. Та як згадаємо пророка Йону, як він для Ніневії проповідував, я думаю, що він так ішов проповідує, що так, щоб його ніхто й не чув, мабуть. Але людям вдалося це почути. І Бог використав цього пророка для того, щоб ціле місто навернулося. І коли ми говоримо сьогодні про способи проповідування Євангелія, то вони є різні. Да. Хтось це робить дуже тихо, хтось голосно кричить, хтось вистачає більше сміливості, хтось євангелізує вчинками, да, свого життя, служить в лікарні як медсестра, як лікар, або юристом, або політиком, або ще будь-ким. Тобто людина теж своїм життям проповідує, да, Євангелія. І що Ісус каже, хто повірить, тобто не силуйте до віри, та не тягніть людей до віри, а хто повірить, хто відкликнувся. От ви проголосили, ваша місія проста. Проголосив і пішов, тому що в нас є така спокуса велика, що от думати, от мене не послухали, мене не почули, та на мене не звернули увагу. На тебе ніхто не мусить звертати увагу. Ти виконуєш дуже просту конкретну місію. Пішов, проголосив те, що ти мав, так, як ти можеш, згідно своїх здібностей. Ісус не казав, що ви маєте так і так, гарненько так проповідувати, щоб всі вас чули, розуміли. Проповідуєш, хто повірив, прийшов, каже, охрести мене. Охрестив, Ісус каже, хто охреститься, буде спасений. А хто не повірить, осуджений буде. Тобто Ісус Христос, Він розуміє, що будуть такі люди, які не повірять.